Це був найкрасивіший ефектний чоловік, якого я бачила в житті. Це було щось схоже на вогонь. Ми знайшли один одного серед 15 мільйонів людей, але втратили в одному домі.
Якщо ти нещасна, то розлучися, це ж ясно, нехай йде, що тут такого.
Я витратила стільки сил за 4 роки на ці стосунки, хіба розлучитись так легко?
Їй Богу, я з глузду з'їду, і що ти робитимеш?
І я?
Якщо стільки бути у безвиході, то всі все можуть зробити.
Добре, а якщо він захоче більше?
В кінці цієї гри хтось стане жертвою. Але хто знає, може, ти не жертва, а вбивця в цій грі.